Хлопці і дівчата, вітаю вас на каналі Дрімайко. З вами знову я, Шуня. І сьогодні Дрімайко підготував для нас такий казковий котедж. Давайте поглянемо. Вау! Він настільки мімімішний, подивіться! Це щаслива сімейка хом'яків. Вона тут проживає. Стільки меблів. О, а це у нас така грядка. Слухайте, я вже так хочу його швидше розпакувати. Бігом зі мною. В нашому казковому будиночку дивіться, хто буде жити. Така маленька, мила хом'ячиха. Яка у неї модна сукня, клас! А ось що у неї буде біля будиночку. Біля нашого котеджу буде така різнокольорова грядка. Ось тут є грабельки, щоб за нею доглядати. Це у нас клумбочки, деревця і ось такі корзиночки, щоб складати наші овочі та фрукти. А ще у нашої господині дуже багато меблів, трюмо, дзеркальце, робочий стіл, стільчик. Клас! Давайте вже збирати наш будиночок.
Premiumbeat.com.
Ой, який чудовий день! Як світить сонечко, подивлюся, як там мої овочі. О, які вони гарні, стиглі. Піду я до них. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Так. Боже, як заросли гарбузи бур'янами, треба за ними доглянути. Все. Так, а тут у нас дозріла кукурудза, швидше збирати. Один, два, і морква вже стигла. Як класно! А полуниця ще зелена. Напевне, буду збирати після обіду. Побігла я мити овочі. Ня-ня-ня, ня-ня-ня, ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня, ня-ня-ня. Буль-буль-буль, буль-буль-буль, мию овочі, щоб не було мікробів на них. Та-та-та, та-та-та. Ой, ой, здається, дзвонить телефон. Хто? Ой, біжу, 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 біжу. О!
Це не телефон дзвонить, це, напевно, гості прийшли. О, у двері хтось дзвонить. Ой, біжу, зачекайте. Відкриваю. Добрий день! Як я вас чекала! А хто прийшов в гості до нашої господині, ви побачите у наступних серіях класний котедж. Ну що, дорогі друзі, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими новинами і ставте лайки. До нових зустрічей, бувайте!